Слава Богу! Я купив тебе ціною крові в муках і стражданнях на кресті. Що в тому було проявлено до мене, до вас? Якщо реально подумати, Син Божий, який був там на Голгофі, приніс свою себе в жертву заради мене, заради вас. І хто може відлучити від тої любові? Лише гріх. Тому що коли Бог сотворив чоловіка для спілкування з собою, Він хотів мати з ним постійно то спілкування, де написано, і прохладі дня приходив. А один раз прийшов, все помінялося. Та любов, яку Бог дав тому чоловікові, вона прервалася з ним через непослушання. Я думаю, сьогодні ми маємо за що дякувати Богу, правда? За те, що любов Його ізлилася Духом Святим в наші серця. Ми стали другі люди, зовсім не такі, щось помінялося. Але процес життя може щось і мінятися. Тому що охлаждення буває в кожного із нас. Є потері, є ще щось таке. Але Божа любов до мене і для вас ніколи не прекращається. Тому що Бог дивиться на жертву Сина свого Ісуса Христа і через ту пролиту кров видить мене і вас у тих обставинах, які ми є. І тому наше життя до сьогодні збережено. Слава Богу! Є за що дякувати Богу. Є за що. Я думаю, ми всі дякуємо Богу, правда? І в нас є нужди, де ми будемо молитися. То є нужда, щоб помолитися за оздоровлення, будемо молитися за кожного із нас, за тих, хто не зміг прийти. І тому повторяю ті слова, які сьогодні було сказано, то ви, я ви, прилагає до того все старання. І в тих двох словах, може, написано прилагати все старання. До чого? Я думаю, кожен із нас сьогодні ранком теж предложив якесь старання, щоб встати. Так хочеться поспати, виходний день, неділя, правда? Ми всі люди у плоті. Але ми знаємо, що щось внутрі є, де нам треба йти кудись. Що нас влече до того?
Дух Святий кличе, але для того, щоб піти, треба приложити старання. Треба встати, треба помитися, одітися. Сьогодні казали, хто з нас може не вдіти прийти на зібрання, такого не може бути. І тому ми стараємося. І хотіло бися, щоб то все старання я і ви прилагали всякий час, кожний день, кожний ранок, кожний день, кожний той день, який Бог дав для нас для життя. Можливо, сьогодні люди старалися утікати від звука сирени, хотіли десь спрятатися, а може когось настигла та ракета, чи ще щось, і життя закінчилося. А ми тут живемо в такий прекрасний час і прилагає все старання для кого? Для Бога. Та хіба Богові щось треба? Богові нічого не треба. Він говорить народу ізраїльському колись, що ви приносите мені хромоє, сліпоє. Каже, всі гори мої, всі звірі на холмах і там в горах ходять, то моє. Якщо мені треба жертву, я собі возьму. Ви помните, коли Бог провіряв одного чоловіка і каже, то, що ти любиш, віддай мені. Я не знаю, як він ішов, але він ішов на гору ту, він учув тот голос ночі, раненько встав і йде туди. І написано, що він прийшов, зробив, що Бог йому сказав. Він каже, зв'язав сина, тому що син каже, жертва, жертвенник є, є дрова, огонь, а де жертва? Представляєте собі, як треба було батькові своє серце скласти. А він каже, Бог усмотрить, Бог усмотрел. Що він колись сказав Авраамові, що дай сина мені в жертву, а Бог уже усмотрел чи ні. І коли він підняв руку, Бог каже, довольно, вот жертва там, не син твій, ні, а там агнець закланий буде, який предназначений для того, щоб ти не сина приніс. Але коли Бог дивиться, де колись Йоанн дивився і каже, вот агнець, який бере гріхи всього міра на себе, він буде закланий, але він не вмре, його життя не закінчиться, він воскресне, тому що Христос є життя, слава Йому. І тому прилагає все старання, я і ви, кожний час, розписання собрання, чим ми зайняті в той час, чому ми прилагаємо старання. Я не кажу, що треба робити, не треба ще щось фізичне вкладувати, де ми много вкладуємо. Але сьогодні Бог говорить до мого твого серця, прилагай старання, До того, що вічно є, що не вмирає. Сьогодні було сказано, наша плоть, вона остановиться, вона ветшає, вона устає. І прийде момент, коли вона буде просто лежати недвижима, де ми тоді приносимо цвіти, мертвого цілюємо, ще щось хочемо. Кого цілюємо? Глину, яка вже нікому не нужна. А дух житті, як написано, колись один чоловік, будучи в аді, підняв свої очі, він увидів там бідного Лазаря і каже: «О, Аврааме, змилуйся надо мною, мені тут не так комфортно, як колись було, коли всім я ізобілував, но я не замічав того бідного Лазаря». Но було сказано: вспомни, ти все зробив, твоє усиліє, що було для матеріального, для духовного нич. І тому, прилагая все старання, будемо старатися. Я читаю таке одне місто, старання одної людини, яка хотіла дуже жити, і життя зависело від її старання. Колись Христос зустрітився з одною жінкою, говорить, і вона сказала, Ісус сказав їй в ответ: «Всякий пьющий воду эту возжаждет опять, а кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек. Но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную». Хіба не було старання в тої жінки? У неї було старання. В той момент, коли, можливо, нікого не було, так говорять, вона приходила до того колодязя, вона хотіла пити, тому що життя наше залежить і від матеріальної житті, води і хліба. І тому вода вона нужна була їй для житті. Вона не знала, що там буде, але встрітила того, який сказав їй: о, якщо би ти попросила тої води, яка в мене є, вона би була намного цінніша. І яка відповідь була в тої жінки? Женщина говорить йому: «Господин, дай мне этой воды, чтобы мне не иметь жажды и не приходить сюда». Що робити? Черпати воду. Цікава зустріч, правда? Предложення, і в людини є жажда. Нам Бог з вами предложив вічне спасіння, чи ні? І ми послідували за ним. І далі то життя, яке ми прийняли, нам треба його зберегти чи ні? І як тут написано, колись Христос стояв, і був великий праздник, і Він каже: хто жаждить, іди до мене і пий. І хто нап'ється тої води живої, у того із чрева потекуть реки води живої. І далі написано, ето говорило о Духі Святому, якого повинні були прийняти ученики. Дорогі друзі, Ми з вами прийняли то чи ні? Ми напилися тої води чи ні? Ми маємо цю жажду, і може... Хто за що дякує? Чи дякуємо ми за те, що ми маємо ту воду живу чи ні? Я думаю, ця жінка, яка встрітилася з Христом, яка попросила тої води, у неї точно із чрева потік істочник води, чи ні? Коли вона прийшла в своє село, чи тот городок Самарії, коли вона сказала: добрі люди, я думаю, що вона кричала, не дивлячись на свій стан, яка вона була між тими людьми, які люди її пренебрегали, може, рахували її за послідну, але в серці в тої жінки було то, каже, помните, далі говорить, наші отці говорять, клонятися тут, а ваші там, а де поклонення, знаю, коли прийде Месія, він все зробить. Христос каже, я говорю з тобою. Вона забула, хто вона є, забула, яке общення з ким вона мала, але пішла в той город і розказує, прийдіть, він все розказав мені про мене, моє життя, не тот ли Христос? Воістину Он тот. І коли вони прийшли, вже сказали, не по твоїм словам віри, ми чуємо, Він говорить, благодать зійшла в наші серця, і ми пізнали Його, що точно Він тот Христос, який дає живу воду. Дорогі друзі, тот Христос дав мені і вам живу воду чи ні? І тот істочник має тече для окружаючих нас, щоб ми пили. Не так, як колись Бог жаліється для народу ізраїльського і каже, Він дав їм ту воду. Вони йшли в пустині, тут був камінь, вони пили з послідуючого істочника, який був Христос. Але через пророка він говорить, ви залишили істочники, ви почали копати другі водойоми, які не удержують, які тіряються, а є живий істочник, з якого вони один раз пили і йшли 40 років, тому що він йшов з вами. Але коли ви копали другі істочники, водойоми, ви п'єте воду, а вона не дає вам сили жити. Чому? Тому що то не від Христа, то не від Бога. Бог дав заповіді для народу ізраїльського, а для нас залишив Слово Своє, яке сьогодні було сказано, щоб я і ви вникали в себе в учення, займалися постійно, і щоб в нашому серці, в моєму, вашому, була жажда, прилагая к всему все старання іскати Господа. Де його іскати? Тут на собранні. Та він тує чи ні? Бо він казав, де вас двоє чи троє, я серед вас. А коли я на роботі, коли в дорозі, коли займаюся своїми ділами, не є часу читати Слово Боже, молитися, не є часу йти на собрання.
Можливо, колись прийде такий час, ми б хотіли піти, ми б хотіли читати, але вже буде поздно. Поздно буде тоді, коли Христос забере церкву свою, а я можу залишитися. Чому? Тому що я не прилагав все старання. Для мене було все другое, в мене були заняття. А нас Христос спас і помилував для того, щоб ми були з Ним тут на землі і в вічності. Він не хоче залишити ні мене, ні вас, тому що любов Його ще продовжує бути до нас. Слава Йому! Будемо прилагати все старання, будемо іскати, будемо мати живе общення з Ним, без якого ми не зможемо жити. І як сьогодні було сказано, внешність наша прекрасна. Да, моє вже ветшає, і многих із вас ветшає. Але як би хотілося, щоб внутрішній чоловік горів, щоб був наповнений до Бога, до ближнього, до общення живого, щоб люди окружаючі виділи, хто там іде в Минай молитвений дім, що вони постійно так ходять, таку велику толпу, тому що в них є влічення, у них є помазання, у них ріка води, яка тече постійно, не може угасти. Якщо буде так, то всі окружаючі увидять, і вони прославлять Бога і скажуть, і ми хочемо йти туди, як ті люди говорили жінці, ми видимо, що ти помінялася. Не замічали люди ту обставину, яка вона була, а виділи в ній щось друге. Прилагає все старання. Хай Бог поможе нам. І тут є записка подякувати Богу і за 15 років, і за наші роки, за пройдений путь, за все подякуємо Богу. А саме більше подякуємо за спасіння нашої душі, що Бог нас спас і помилував. І будемо молитися за спасіння нашого города, нашого вулиці, нашої сім'ї. Многі люди ще далеко від Бога. І колись написано і так, ідіть, Христос каже, проповідуйте Євангеліє всій тварі, хто буде вірувати, хреститися, спасенний буде. Хай Бог поможе всім пізнати Його як лічного Спасителя. Помолимося за нашу країну многострадальну. Чому так, ми не знаємо, щоб ті люди, які входять в вічність, не уходили в вічність у пекло, але йшли до Христа, щоб у останнє время, як написано, хто призове ім'я Господнє, спасеться. А ми з вами спасенні будемо держати Слова Божого, возложивши руки на плуг, не озиратися назад, щоб достигнути вічного царства, блаженства з нашим Господом. Йому слава повіки. Амінь. Будемо молитися і славити Бога.
Благословенно ім'я Твоє, Господь. Дякую Тобі з народом Твоїм за сьогоднішній день, за те, що Ти продляєш дні житті наші, для того, щоб ми були світом і солью. Слава Тобі. Дякуємо Тобі, Господи, за Дух Святий, який в нашому серці. Прости мене, прости нас за те, що, можливо, ми притісняємо Його, не даємо Йому свободу. За те, що ми, можливо, чимось увлікаємось другим, що, можливо, копаємо другі водойоми, які не можуть удержати тої води. Але Ти є тот істочник живої води. І ми приходимо до Тебе, Ісус. Так хочеться просто бути в общенні з Тобою, дихати Тобою, радуватись Тобі, славити ім'я Твоє. Є за що дякувати Тобі, тому що Ти нас спас і помилував, відкрив наші очі, дав зрозуміти вічність, яку Ти приготовив для народа свого. Алілуя, слава Тобі! Слава Тобі за Слово Твоє, яке Ти сьогодні говорив до нас. За те, що поміг нам прийти на це місце, щоб разом соорудити тот жертвенник хвали уст, прославляючих ім'я Твоє. Так много раз наші уста закриті, ми не можемо славословити, величати. Можливо, ми забули оцінку нашого спасіння, жертви Голгофи, де Ти страдав за мене і за кожного із нас. Поможи нам то все оцінити і прославити ім'я Твоє. Господь, пробуди в нас жажду і ревність по Тобі, щоб нам іскати лица Твоєго правди, того общення, яке є нужне для житті настоящої і будущої, тому що будущність наша з Тобою, якщо ми начату жизнь твердо сохранимо до кінця. Благослови кожне серце, хто присутній на цьому місці, хто ще, можливо, не відчув ту близость з Тобою. О, пробуди силою Духа Святого. Хто ще, Господи, не напоєний то живою водою Духом Святим, напой живою водою Духом Святим, хрести Духом Святим, дай нам жажду йти до Тебе, стремитись до Тебе, пізнавати волю Твою і мати радость в Духі Святому, тому що Ти не змінився, я ізміняюся, ми ізміняємося, стаємо не такі, як треба, а Ти тот самий во веки віков. Слава Тобі! І любов Твоя до нас не закінчилась докоми дихання в нашій житті. Але настане момент, коли все закінчиться тут на землі, і Ти прийдеш за готовими, за тими, хто чекає Тебе. Поможи нам, Господи, бути готовим встречі з Тобою, коли Ти прийдеш за народом своїм.
Дивлячись на всі обставини вокруг, які нас є, время приближається. Дай цінити тим часом і здоров'ям, яке Ти дав для нас, для того, щоб ми славили Тебе і величали. Господи, можливо, щось не так, прости нас, очисти, обнови наші серця, дай цінити часом, який Ти даєш, і прилагати до того все старання, щоб у вірі нашій показати то, що нужно є, щоб відкрилась свободна дверь у вічне царство, бо Ти приготовив його для народа свого. Слава Тобі! Несемо на руках молитви подяки, ті, які в записках, нужди, Господи, свої, свої сім'ї, чоловіків, жінок і дітей, близьких, знайомих, внуків наших. Господи, хай Твоє явиться слава і сила у наших сім'ях, хай Твоє помазання буде на нас і на дітях наших, щоб вони оцінили то, що Ти зробив для кожного із нас. Направляй їх серця до себе, щоб не були увлічені цим міром, но щоб були влічені Тобою і Духом Святим. Ми і наші сім'ї, Господи, благослови. Благослови наших сусідів, город, село, нашу країну, Господи, і вселенську нас церкву свою благослови. А ті, хто несуть благовість, благослови їх, да многі ще вчують і познають ім'я Твоє святе. Господи, Ти видів і тих людей, які, можливо, чекали вже Твоє пришествие у ті определенні числа. Вони йшли з розбитим серцем, може, з тої гори. Ми просимо Тебе, щоб ніхто із них не відпав, щоб не розочарувався в Тобі, тому що ті часи тільки в Твоїй власті, і дай твердо вірити Тобі і славити ім'я Твоє. Спасай ще многих, клич до себе, благослови наш край, країну нашу, Господи, братів і сестер, які живуть там у той час, де є трудності, проблеми, де гонення, де снаряди рвуться, Господи, помилуй нас, останови то безуміє. Ми не можемо, Господь, це зробити, але просимо, хай Твій Дух Святий наш народ схилить перед Тобою, щоб вони просили милості від Тебе. І ми просимо, а щось ми, якщо не так щось зробили, прости нас і помилуй. Благослови також народ свій Ізраїль, да познає Тебе як лічного Спасителя, тому що Твоє діло з ними по обетованню, а ми по милості, як язичники спасені, привилися до того корня, Господи, поможи не гордитися, а виконувати волю Твою. Будь з нами надальше. Хай Твоє влічення буде в нашому серці. Хто буде йти в дорогу, збережи, сохрани. А Тобі хай буде слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.